Вітаю! А сьогодні, коли я роблю, записую для вас це відео, якраз новий місяць. Новолуння. Це перше новолуння двадцять четвертого року. Сьогодні одинадцяте січня. Давайте... Ой, щось випало. Так. На дні колоди, що у нас сім'я. До когось поспішають, ну, це не лише не просто новини, але якісь, якась звістка, що стосується грошей. Причому ці гроші якимось чином пов'язані із вашою сім'єю, або, можливо, ви чекаєте якісь гроші, які потрібні для вашої сім'ї. От ця звістка до вас поспішає. Можливо, ви разом з цією звісткою і отримаєте ці гроші, але це щось дуже, це для когось. Хто чекає, то це для вас, до вас поспішає. До вас якраз поспішає. Добре. Давайте подивимося, що вам принесе новий місяць. Я подивлюся на три сфери. Це сфера фінансова, так, фінансова сфера реалізації, потім друга сфера магії, чаклунства, це для практиків, або ж е, ті, хто, ну, так чи інакше, якщо ви дивитесь розклади таро, то вас езотерика цікавить, вас цікавить момент саморозвитку якогось, цікавить, ем, ну, давайте так, другий варіант, це не буде не варіант, а ми подивимось, що вас чекатиме, що вам дасть новий місяць і що вас чекатиме у магії, у вашому саморозвитку чи у вашій якійсь творчості. Так, і ще подивимося третій аспект, це що вас чекає, що вам принесе новий місяць у сфері кохання. Дивіться, місяць сьогодні новолуння і, відповідно, місяць зростатиме протягом наступних чотирнадцяти днів, там приблизно два тижні. Да? Там, я, я зараз не пам'ятаю, там скільки, чотирнадцять чи п'ятнадцять днів, здається, чотирнадцять, тобто два тижні. Ну, і давайте візьмемо цей термін. Тобто протягом оцих двох тижнів до, давайте до повнолуння, до повного місяця, да? Це до вас прийде, це вам новий місяць принесе. Так. Боже мій, слухайте, карти вже хочуть розмовляти. Так, у когось... Е... Тут, дивіться, якщо тут інформація для когось, у кого проблеми, трохи під, проблеми зі здоров'ям, ви якось себе не дуже добре почуваєте. Можливо, сон збився, чи голова постійно болить, чи, можливо, там щось з вагою не так відбувається. Тут вам потрібно вирівняти метаболізм.
Зрозуміли? У вас, можливо, через оці новорічні свята або через оці останні обстріли страшні, які були, то у вас щось порушилося. І ви себе через це не, не дуже добре почуваєте, і вам потрібно, вам потрібно налагодити метаболізм. Яким чином? Перше, це налагодьте свій режим. Друге, передивіться свою дієту, своє харчування. Чим ви харчуєтеся? Подивіться, чи вистачає вам вітамінно-мінерального комплексу, який ви отримаєте з їжею. Якщо не вистачає, то просто проконсультуйтеся зі своїм лікарем і ем, е, нехай у вашу дієту включать оці вітамінно-мінеральні комплекси. Займіться якоюсь легкою фізкультурою, подивіться, наскільки багато ви води вживаєте. Так? Тобто це, це інформація для тих, у кого щось зі здоров'ям зараз не все, слава Богу. А, так, отже, що новий місяць принесе у сфері, у, у сфері фінансовій, у сфері магічній? Давайте я окремо зроблю, окремо магічний, а тут окремо для тих, це окремо буде для езотериків, а це, ну, для магів, та, для відьм, для тих, хто займається магією, для практиків. А це не для практиків. Не для практиків. В тайм-кодах я все напишу, не переживайте, не заплутаєтеся. Е, тобто, що вам новий місяць принесе у вашому саморозвитку, можливо, можливо, ви самопсихологією займаєтеся, чи ем, творчістю якоюсь. Да? Так, і в любовній сфері, що вам принесе новий місяць. Так, ну давайте дивитися. Що вам принесе у фінансовій сфері? Ой, непонятки. Боже, переживання, будете переживати. Ем, але я відчуваю, що це пусті переживання. Да. Дивіться, ваші фінансові питання, якщо ви чекали якихось грошей чи чогось чекали, то ви будете переживати, воно трохи щось розтягнеться. Ви ці гроші не дочекаєтеся, вони швидко до вас не прийдуть, можливо, якісь звістки ви чекаєте. Не так все швидко. Значить, по грошах нічого поганого не буде, але в цей період ви трохи похвилюєтеся. Але насправді, по карті уміряності, насправді це все добре. А що відбувається з вашим фінансовим каналом? Бо я відчуваю, що... А в якому смислі? Ага, дивіться. Це знаєте, для чого вам з грошима буде дана ця ситуація? Щоб ви фінансовий ваш канал по отшельнику навчилися захищати.
По-перше, гроші люблять тишу. І гроші люблять рахунок. Але рахунок, коли власник, хазяїн цих грошей їх рахує, коли ви рахуєте ваші гроші, а не, а не чужі люди. І коли е, ми розповідаємо про свої заробітки, е, про щось розповідаємо, ну, навіть натяками, да, даємо чужим людям зрозуміти, скільки у нас приблизно, які у нас статки, то ці чужі люди, вони починають автоматично рахувати ваші гроші. І це дуже погано. І вас зараз, вас вводять в такий стан, щоб ви замислилися над тим, що якось зі своїми грошима ви не дуже добре поводитеся. Ви зробите якісь висновки. І висновки по отшельнику ви зробите такі, що вам треба багато що тримати в секреті. А яким чином це робити? От ви якраз у кожного буде своє. Інколи, ви знаєте, можливо, треба зробити так, щоб навіть ваші колеги на роботі не знали, скільки ви заробляєте. Да, там ставка, преміальні і так далі. І по десятки кубків я хочу вам сказати, що в результаті через два тижні ви вийдете, от на новий місяць, ви вийдете на якусь, от як у вас буде задоволення вашим фінансовим становищем. Це задоволення у когось пройде так, що ви просто отримаєте гроші. А хтось, хтось реально за цей період зекономить гроші, можливо, ви навчитеся їх економити, той, хто не вміє, і ви будете цим задоволені. А хтось зрозуміє, от ви знаєте, ви як почувствуєте вот это вот закони грошей. І ви думаєте, ага, тепер я знаю, як свої гроші вберегти і як захистити свій фінансовий канал. І ви будете дуже сильно задоволені цим. Тобто ви це, це знаєте, десятка кубків, це така радість, з якою вже хочеться з кимось поділитися. І ви будете дуже задоволені тим, що ви зрозумієте, і через два тижні ви будете дуже, ви щось зрозумієте, або, можливо, ви навіть отримаєте якісь гроші. Ну, тут не для всіх, не, не всі отримають. Але всі ви будете задоволені, через два тижні ви будете задоволені своїм фінансовим становищем, своїми якимись успіхами у цьому плані. Так, ем, практикам, що несе новий місяць практикам? Те, що ви просили, вам дадуть, вас почули.
Ви побачите, можливо, хтось отримає конкретний результат якихось конкретних ем, ритуалів. Але відразу хочу вам сказати, коли ви будете бачити, коли ви будете отримувати те, що ви просили у своїх сил, то не забудьте подякувати їм. Ну, ви розумієте, як це робити, не забудьте. Це вам таке нагадування. Так, що ви отримаєте? Ті, хто не займається практичною магією, а займаються, там, можливо, якимось своїм духовним розвитком, там, твор, творчим і так далі, що ви отримаєте в цей період? Ой, Боже, судьба на вашій стороні. Ви отримаєте а, можливість через свою творчість, через розкриття свого потенціалу, через свій прояв у цей світ, ви себе нарешті покажете, ви отримаєте шанс змінити свою долю на краще. Ви зрозумієте, у когось е, це може бути якась творча ідея, творчий проєкт. Хтось нарешті пропрацює свої якісь травми минулого, які е, не дозволяють вам щасливо жити, отримувати те, що ви хочете. Ви за цей період ви отримаєте нову долю, можливість отримати нову долю щасливу. Ну, але за умови, що ви будете працювати. Хоча ви працюєте, ви працюєте, ви, ви, ви працюєте над собою. Так, що ви отримаєте в любовній сфері? Що вам принесе новий місяць в любовній сфері? В якому смислі? Не розумію. Ви зробите якийсь вибір. До вас, у вас буде якась ситуація, у кожного вона буде своя. Це не обов'язково вона буде пов'язана з якимось партнером чи партнеркою, так? А можливо, це якась ситуація, яка вас змусить задуматися над своїм особистим життям, навіть якщо у вас його немає, або над відсутністю вашого особистого життя. І ви зрозумієте, я повинна зробити, або я повинен зробити якийсь вибір, я щось повинен вирішити. Вас просто поставлять, ем, ну, щось таке буде, причому ця ситуація, вона буде трохи м, не травматична, а, як сказати правильно українською, м, стресова. Вона буде стресова. Це не щось погане, але це буде несподіване, це буде якийсь стрес. Ну, такий не дуже сильний, але ну, стрес. І ви А, знаєте, можливо, для тих, хто абсолютно самотній і поставив крест на своїй лічній житті, ви щось таке побачите, можливо, якусь щасливу пару або сміх дитини, і ви, і, і вас аж в холодний пот бросить. Розумієте? І ви подумаєте, ну, треба робити якийсь вибір. А якщо ви в парі, то теж може бути якась ситуація, причому, ну, якась е, стресова. Нічого поганого, але ви просто, от, гормони стресу у вас виділяться. І ви зрозумієте, треба робити якийсь вибір. І ви його протягом двох тижнів е, зробите, і ви приймете якесь рішення. Приймете рішення, і це рішення, ви, коли його приймете, ви відчуєте жагу до життя, ви відчуєте якусь, що у вас наче як молода кров побігла по жилах. Ви хочете жити. У вас буде, знаєте, таке відчуття. От знаєте, коли вже закінчується зима, березень місяць, і ти вже відчуваєш запах весни, і ти думаєш, боже, весна, там літо, як нове життя, як щось таке оце будоражить прямо, от, от прямо аж щекочет нерви, вот это вот все. І ви відчуєте, у вас буде такий стан, що ви після прийнятого рішення ви відчуєте, ось, тепер я точно заживу. Тепер от ось так тепер буде. Це, ну, це буде щось неймовірне для вас. Дуже гарний розклад. Дивіться, це розклад загальний, тому ви беріть для себе те, що у вас відгукується. Повірте, свою інформацію ви не пропустите. До речі, таро розклади онлайн, вони дуже добре, ці загальні, загальні ворожіння, вони дуже добре прокачують інтуїцію і вчать прислухатися до себе, де резонує, де ваша інформація, а де не ваша. Воно дійсно загартовує, прокачує вашу інтуїцію. Тому це взагалі класна штука. Я сама їх дивлюсь достатньо багато, раніше більше, зараз вже, звичайно, менше. Але це, це я все дивлюся і я всім рекомендую. Правда, можливо, десь спочатку ви десь не будете, знаєте як, інколи може, може таке бути, що ви будете як натягувати сову на глобус, притягувати інформацію за уши к собі, а вона потім не, не реалізовується, не програється у вашому житті, у вашій реальності. А, і це, це не значить, що таролог поганий, це значить, що ви просто не свою інформацію отримали. Розумієте? От якщо ви бачите, дивитеся на якусь карту і ви не відчуваєте, не відчуваєте, що за нею щось стоїть, значить це не ваша інформація. Дуже часто таке буває, що ми дивимося онлайн-розклад і ми дев'яносто відсотків інформації ми просто її не пам'ятаємо. От якщо ту, що ми не пам'ятаємо, це не наша інформація. Тобто, ну, насправді, інтуїція, вона прокачується з часом. А, от. Тому все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я вам всім дякую за увагу. Я буду вдячна за лайки, за коментарі. Я всі коментарі читаю, обов'язково відповідаю. Все, бережіть себе.